Доброго ранку, це зіркові новини. Бен Аффлек повернувся до колишньої дружини. Брітні Спірс офіційно розлучилась з чоловіком. Принц Гаррі не повернеться додому. Поп-зірка Брітні Спірс офіційно розлучилася зі своїм чоловіком Семом Асгарі, завершивши юридичні процедури у грудні дві тисячі двадцять четвертого року, саме в день свого сорок третього дня народження. Пара домовилась про поділ активів без подальших вимог щодо аліментів. Це стало кульмінацією багаторічних змін у житті Брітні, які розпочалися після звільнення від опікунства у дві тисячі двадцять першому році. А після цього Брітні оголосила, що переїхала до Мексики, шукаючи спокою від постійного переслідування папараці. Вона поділилася, що хоче розпочати новий етап життя подалі від тиску журналістів, які переслідували її протягом багатьох років. Принц Гаррі заявив, що не повернеться до Великобританії, залишиться у США. Основними причинами такого вибору є прагнення до спокійного життя, свобода від постійного втручання медіа та створення безпечного середовища для своєї сім'ї. Гаррі та Меган Маркл переїхали до Каліфорнії у дві тисячі двадцятому році, шукаючи незалежності та можливості займатися своїм життям без королівських обмежень. Гаррі підкреслив, що життя в Америці дозволяє йому виконувати звичайні батьківські обов'язки, які були б складними у Великобританії. Він зізнався, що отримує задоволення від таких простих речей, як відведення дітей до школи або святкування Геловіну разом з дитиною. Хоча Гаррі іноді відвідує Великобританію для сімейних подій чи судових справ, він зазначив, що рішення про еміграцію було остаточним. Цього року Шон Діді Комбс, відомий репер і музичний продюсер, проведе своє перше Різдво за ґратами у Нью-Йоркському центрі тримання під вартою. Після арешту у вересні дві тисячі двадцять четвертого року за обвинуваченням у секс-трафікінгу та рекеті він готується до свят у зовсім інших, скромних умовах. Різдвяне меню у в'язниці є скромним, але трохи урочистішим, ніж звичайний раціон. Він отримає запечену курку, макарони з сиром, соуси з журавлини, булочки та десерт. Це значне поліпшення у порівнянні з повсякденною їжею, яка зазвичай включає стандартні обіди чи бутерброди з арахісовим маслом. Окрім цього, для ув'язнених організовують кілька святкових активностей, турніри з доміно, карти та міні-матчі з баскетболу і футболу. Різдво у в'язниці разюче відрізняється від попередніх розкішних святкувань Діді, який звик до вечірок, вишуканих страв і розваг за мільйони доларів.
А в цей час авторська пара Ештон Катчер та Міла Куніс активно розглядають можливість переїзду до Європи, щоб дистанціюватися від скандалу, пов'язаного з репером Шоном Пі Діді Комбсом. Причиною стали публічні обговорення минулих зв'язків Катчера з Діді, який наразі перебуває під слідством за серйозними звинуваченнями. У зв'язку з цим пара шукає більш спокійне місце для життя, щоб уберегти себе та своїх дітей від надмірної уваги. Катчер і Куніс провели літо в Європі, однак основною перепоною для остаточного рішення є робота та бізнес-інтереси пари у США. Як альтернатива розглядається переїзд до Північної Каліфорнії. Бен Аффлек і його перша дружина Дженніфер Гарнер воз'єднались після розлучення актора з Дженніфер Лопес. Аффлек провів День подяки дві тисячі двадцять четвертого року разом з Гарнер та їхніми трьома дітьми. Вони брали участь у благодійній акції у Лос-Анджелесі, допомагаючи годувати бездомних. Колишні закохані працювали пліч-опліч і навіть жартували один з одним, що викликало хвилю обговорень у соціальних мережах. Джерела зазначають, що Бен почувається комфортно поруч із Дженніфер Гарнер. Їхні стосунки залишаються дружніми завдяки спільному вихованню дітей.